Зустрічаємося з Арсенієм Чугуєм у столичній Кенасі, одному із символів Криму у Києві, побудованому заможним караїмом Соломоном Когеном. Вхід до Кенаси, але в Євпаторії, Арсеній обрав за символ цього міста. Він популяризатор історичної топоніміки Криму, створює графічні композиції з символами кримських міст.
20 січня День Автономної Республіки Крим. Кожного року на цю дату ЗМІ роблять зображення до Дня Криму і туди ліплять ластівчине гніздо. В мене з'явилася ідея знайти справжні символи кримських міст.
Наразі вже є 12 зображень шести найбільших міст Криму – Ялти, Сімферополя, Євпаторії, Севастополя, Керчі та Феодосії. Для рідного Сімферополя обрав символом найстарішу мечеть міста.
Кебір-Джамі. Це будівля 1508 року, і після цього дуже дивно звучить російський наратив, що місто Сімферополь заснували росіяни в 1784 році. Через символи ми можемо руйнувати російську пропаганду.
На малюнках багато блакитного. Арсеній каже, для нього цей колір асоціюється з Кримом, адже він на прапорах, що майоріли в Криму до російської окупації.
Для мене символом Криму є прапори, український прапор, кримськотатарський прапор та прапор військово-морських сил.
Поглибленим вивченням топоніміки Криму Арсеній зайнявся вже після російської окупації півострова, а у 20-му році почав писати аналітичні тексти та дослідження. Каже, важливо повертати кримським містам історичні назви вже зараз.
Ті ж самі совєтські назви, вони дуже, дуже безликі. Танкове, верхнє, степове, ну, це совєтське і так далі. Це дуже назви, які просто не несуть жодної інформації, жодної історії. Історичні назви, вони більш логічні, вони мають підґрунтя.
До 22 років чоловік жив в Сімферополі. Через російську окупацію півострова у 14-му вимушено виїхав до Херсона, а потім до Києва. В Криму залишилися батьки. Згадує, що не зміг поїхати на похорон до дідуся. Каже, мріє прогулятися містами Криму, де востаннє був ще юнаком.
Це би було таке перевідкриття, бо в багатьох місцях я був ще в дитинстві, і мені прям було цікаво на них поглянути, пам'ятаючи всю Інформацію, яку я відтоді дослідив, дізнався.
Цьогоріч влітку Арсеній одружився, дружина теж кримчанка. Чоловік хоче показати їй рідні місця Сімферополя і побачити місця рідної для неї Феодосії. Щоб втілити свою мрію, цьогоріч у квітні Арсеній долучився до війська і наразі проходить навчання. Оксана Бовсновська, Владислав Нагорний, Суспільне новини Крим.